Обласна адміністрація і районні адміністрації не є учасниками виборчого процесу. Ми лише забезпечуємо, підтримуємо технічні можливості для того, щоб комісії могли працювати. І станом на сьогодні, на цю годину, можна сказати про те, що е, навіть ті незначні якісь порушення, які були, вони виправляються, і загалом можна говорити про достатньо нормальний виборчий процес. Е, Організація відбулася на належному рівні, працюють всі окружні виборчі комісії, дільничі виборчі комісії. Десь були е, очікування того, що може бути ситуація, коли окремі члени дільничих комісій будуть відмовлятися від е, своєї участі в роботі комісії, але таких фактів по Тернопільській області немає. Ситуація з порядком так само е, в хорошому стані, працюють працівники управління Міністерства внутрішніх справ України Тернопільської області. Так само е, працює цілий ряд е, представників громадських формувань з охорони порядку, самооборони, автомайдану, багатьох інших громадських організацій, які вже впродовж кількох місяців співпрацюють з е, міліцією по забезпеченню порядку і безпеки наших громадян. Так само хочу повідомити, що в нас в області відповідно до заяв голосує вісімдесят вісім громадян України, які тимчасово перебувають на території Тернопільської області, які прибули з Автономної Республіки Крим. Зараз здійснюється е, збір інформації, власне, по е, явці на п'ятнадцяту годину. Єдине, що можу зараз сказати, е, по трьох районах, це достатньо велика явка. Шумський район поза сорок вісім відсотків, Кременецький район більше як сорок чотири відсотки, Заліщицький понад сорок три відсотки станом на п'ятнадцяту годину проголосувало. Я думаю, що до кінця нашої прес-конференції можна буде навіть сказати загальний відсоток загалом по області, по всіх районах узагальнено. Так само ми очікуємо, що будуть обрані у нас під час сьогоднішнього дня чотири міських голови, двадцять сільських голів та десять депутатів місцевих рад на проміжних виборах. Серйозних порушень виборчого законодавства нам не зафіксовано. Величезна активність людей, величезна відповідальність людей. Ми розуміємо, що наші Земляки наші тернополяни зрозуміли велику відповідальність, яка зараз на нас, на нас є, тому що, власне, за сьогоднішнє право обирати майбутню державу, обираючи президента, щоденно вмирають наші співвітчизники. І це люди розуміють, тому люди розуміють, що їхній голос сьогоднішній – це так само їхня зброя і їхній внесок в боротьбу за нашу державу. Тому така загальна мобілізація, загальна активність, вона говорить про те, що країна і наш край пробуджується, і з кожним днем ми будемо ставати сильніші, будемо захищати свої інтереси всіма доступними засобами. Дякую.